Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити на дві дуже цікаві теми. Перша тема стосується ударів Збройних сил України по стратегічно важливому мосту поблизу Херсона. А друга тема — це учорашня поїздка Путіна до Ірану. Власне, із другої теми і почнемо. Як повідомляють російські пропагандисти, Путін не просто літав до Ірану, він там змінював світовий порядок.
В том смысле, что на наших глазах меняется миропорядок, хотя ну как обезличенно меняется. Президент Российской Федерации его меняет.
Правда, щоби змінювати світовий порядок, Путіну доводилось чекати, довго чекати, зокрема на Ердогана.
В общем, новый миропорядок.
Путін то може змінювати світовий порядок, розташування зірок у нашій галактиці, але свій кашель він змінити усе ще не може. На жаль, він від нього цього разу не подох.
Ну, посмотрим, что. Две.
Ну а тепер, коли ви почули найважливішу частину промови, я б навіть сказав, найзмістовнішу частину промови Владіміра Путіна, я вам нагадую: підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. Владімір Путін в Ірані говорив насамперед, звісно ж, про Україну. І він сказав, що, виявляється, російські війська тікали від Києва не тому, що вони отримали добряче на горіхи від Збройних сил України, а тому, що це був такий жест доброї волі, щоби цей відхід, тобто втеча російських військ, сприяло переговорам.
Для того, чтобы создать эти условия, наши войска отошли из центра Украины, из Киева. Киевские власти отказались от исполнения.
Якщо ж казати загалом про візит Владіміра Путіна до Ірану, то це виглядає як одне підсанкційне нещастя полетіло до іншого.
Иран живет под санкциями 42 года, Да и Москва уже тоже привыкла.
Путін взагалі, як бачите, дуже серйозний стратег. Завдяки його діям тепер із ним уникають контактів лідери практично майже усіх цивілізованих країн. У нього є дуже серйозні натомість союзники: це Сирія, Північна Корея і ось Іран. І у цій компанії Владімір Путін вирішив творити добро.
Так называемая ось добра.
Разумеется, против оси зла мы выстраиваем свою ось добра.
І взагалі, не критикуйте Північну Корею, не критикуйте Іран. Ну і що, що це диктатури із психопатами на чолі цих країн? Зате ви подивіться, що у Європі.
Говорят, что в Иране страшно, да? В КНДР страшно. А что, на Западе сейчас все так хорошо, что ли?
Ну а якщо без жартів, то найбільш серйозною темою, про яку публічно в Ірані не говорили, є можливе постачання іранських безпілотників російським загарбникам, щоби вони могли за їхньою допомогою вбивати українців.
О возможной передаче Ираном России боевых и разведбеспилотников, которые американцы теперь страшно боятся. Якобы уже договорились, якобы 300 штук уже отгрузили. Правда, неправда.
Правда це чи ні, ми із вами, я гадаю, вже скоро будемо знати точно. Але поки що у мене є інше питання: навіщо Путіну клянчити у Ірана безпілотники, якщо у нього самого було аж 2000 різних БПЛА?
Сейчас на вооружении у нас находится свыше 2000 летательных аппаратов беспилотных.
Певно, щось із ними сталося. Цікаво, що саме?
Это шаг доброй воли.
Я припускаю, що Іран і справді може надати російським загарбникам нові безпілотники. Про це повідомляють і Сполучені Штати Америки, які одразу готові застосувати проти Ірану нові санкції. Крім того, Іран є недружньою державою до України. Вони збили наш пасажирський літак. А ще учора лідер Ірану заявив, що от якби Росія не напала на Україну, де зараз проти Росії воює НАТО, то тоді альянс точно би напав на Росію. Тож, якщо Іран і справді передасть російським загарбникам ті безпілотники, нам варто у наших союзників вимагати більше озброєння, зокрема зенітно-ракетних комплексів. До речі, про озброєння. А ви звертали увагу, що от коли Штати, Британія, Німеччина, Франція нам передають зброю, то у росіян трапляються істерики. Зате коли Ердоган, ну точніше компанія турецька Байкар, нам передає байрактари, цієї істерики чомусь немає, тільки жалюгідне скавчання Скабєєвої.
Эрдоган, мы с вами, при всем уважении, прекрасно знаем, поставляет на Украину беспилотники.
Ну і а вже ж ці безпілотники, байрактари, вони абсолютно неефективні.
У ВСУ Серьезные проблемы даже с турецкими дронами. Российские средства радиоэлектронной борьбы делают их неэффективными.
Настільки неефективними, що росіяни скаржаться постійно на наші байрактари, як от, зокрема, було на Зміїному.
Сколько давно он ушел, тут за нами уже заебал следующий тут байрактар стрелять.
Але я насправді звернув увагу тут на іншу цікаву деталь. От дивіться, зараз Скабєєва буде казати про те, що Росія постійно збиває українські безпілотники. І ви зверніть увагу, що саме у цей момент показують на екрані.
Украинские беспилотники Москва уничтожает всего за неделю.
Я знайшов ту саму статтю, яку показувала Скабєєва у цей момент у студії. І це стаття про те, як українці збивають російські безпілотники. І на фото якраз таки знищений російський БПЛА.
Вау.
Західне озброєння, яке нам зараз постачають наші союзники, поступово змінює хід російсько-української війни. Усе більше і більше на нашу користь. Тому росіянам варто звикати до нової реальності та готуватись, прощатись із Чорноморським флотом та окупованим Кримом.
Замглавы Минобороны Украины Гаврилов, приехав в Лондон, и вовсе похвастал, что Киев готовится уничтожить весь Черноморский флот России и забрать Крым с помощью западного оружия.
Перші кроки у цьому напрямку вже є. Наші збройні сили ракетами «Himars» починають знищувати Антонівський міст поблизу Херсона.
Ну вот второй день подряд армия ВСУ стреляет по Антоновскому мосту. Сегодня здесь появились новые отверстия, новые воронки. Раз, вот там два. Himars.
Ну і так, щоби у вас було розуміння, цей міст розташований одразу за Херсоном. Якщо його знищити, то російські загарбники будуть майже повністю заблоковані, тому що наступний великий міст, він розташований аж у Новій Каховці на гідроелектростанції. Є поруч, звісно, і ще один маленький залізничний міст біля Херсону, але якщо його не знищили досі, то знищити його далі не буде великою проблемою для Збройних сил України. Якщо знищити Антонівський міст поблизу Херсона, то російські загарбники будуть відрізані від своїх основних сил. Їм доведеться використовувати обхідні шляхи для того, щоби постачати нову техніку, боєприпаси та особовий склад до Херсону. Тобто знищення цього моста дуже сильно ускладнює життя окупантам. Вони практично залишаються заблокованими у тій частині регіону, і у них не буде як ані дійти до Херсону, ані тікати звідти.
Понятно, что мы найдем возможность пересечения через Днепр
Поки іще живий проросійський колаборант Стремоусов розповідає, що усе одно загарбники знайдуть способи діставатися до Херсону. Ну, такі способи і справді будуть: або перепливати Дніпро, або використовувати авіацію та сідати у Чорнобаївці.
украинской верхушки руками американцев, потому что наносятся удары именно американцами.
А ви звернули увагу, як цікаво змінюється риторика загарбників та їхніх пособників? Раніше вони казали, що це Сполучені Штати Америки управляють Україною, а тепер, бачите, Україна управляє американцями. І якщо раніше вони кричали, що захоплять усю Україну, Росія точно переможе, то тепер настає інша стадія. Стремоусов каже, що просто не переможе ніхто.
Это затяжная война, в которой в любом случае не будет победителей. Ни среди русских, ни среди украинцев.
І це іще наші хаймарси насправді нічого не починали. А Сполучені Штати Америки обіцяють нам надати нові. Я гадаю, вже сьогодні або завтра ми будемо знати більше. А тим часом російські пропагандисти вигадують, що Данілов вже зробив заяву, що ми ще й отримаємо далекобійні ракети.
Сказал, что уже в самое ближайшее время Украина может получить более дальнобойные ракеты для американских РСЗО «Himars».
Навіть якщо ми їх і отримаємо, нехай це буде для російських загарбників сюрпризом. Ну а ви поки що, друзі, робіть усе можливе зі свого боку, щоби наближати нашу перемогу. Допомагайте нашому війську. До речі, нещодавно я передав завдяки вам 50 коптерів для нашої армії. І зараз збираємо на іще одну партію на щонайменше 50 таких самих коптерів. Долучайтеся, друзі. Посилання на монобанку буде в описі до цього відео. А з вами був я, Сергій Стерненко. Любіть Україну, підтримуйте наше військо та працюємо, друзі. Працюємо усі для нашої перемоги.